Чи знали ви, що нудьгування допомагає дітям розвиватися? Вам знайома ситуація, коли дитина ходить по дому, скандуючи «Мені нудно, мені нудно, я щось занудьгував, що мені зробити, іграшки не хочу, перегляньмо мультфільми, пограймо у комп'ютерну гру, пішли до торгового центру, у парк чи в цирк». І то доти, поки один з батьків не відреагує і не зверне на неї увагу. І мама чи тато дуже часто дослухаються до своїх маленьких командирів і біжать розважати малюка або саджають дитину за телевізор, комп'ютер, аби вона припинила скиглити. Багато батьків ладні робити все можливе й неможливе, щоб виховання їхніх дітей було корисним, і ті не встигали занудьгувати. Віддають дітей до спортивних секцій, на танці, у музикальні школи та інші різноманітні дитячі гуртки. А вдома зазвичай просто саджають дитину перед телевізором або комп'ютером, щоб та не нудьгувала. Але що станеться, якщо просто залишати дітей понудьгувати час від часу? Як це позначиться на їхньому розвитку? Нудьга – це можливість придумати розвагу на власний розсуд. Якщо вашим дітям нудно, не поспішайте вигадувати їм заняття, нехай вони відкриють для себе свою творчу сторону. Діти мають допитливий та креативний розум, коли їм ніхто не нав'язує свої правила гри. Якщо ми постійно реагуємо на нудьгу наших дітей, пропонуючи їм справи, вони втрачають можливість вирішити свої власні проблеми. Якщо ми будемо постійно розважати наших дітей, коли їм нудно, вони поступово втратять можливість відкрити для себе захоплення. Коли нашим дітям нудно, вони в першу чергу хапаються за телефон. Через деякий час вони стають надмірно збудженими і вигорають, від чого нудьга стає ще гірше. Ми повинні заохочувати нудьгу якомога далі від телефону. Діти не люблять чекати, щоб щось сталося. Вони хочуть, щоб кожну хвилину дня їх чимось займали. Чи корисно дітям переглядати телепередачі? Під час перегляду телевізійних програм дитина часто стає неспокійною. В уяві дитини постають інколи страшні картинки. Вона стає дратівливою або замикається у собі, можуть виникати жахи.
До того ж зараз існує така кількість мультфільмів, що вкрай негативно впливають на ще не сформовану психіку дитини. Психологи радять, якщо ви дозволяєте синові чи доньці дивитися телевізор, обирайте самі, що вони можуть дивитися. Або краще переглядати разом з дітьми, пояснювати кожну дію героїв на екрані. Але необхідно переглядати такі мультфільми, у яких усі дії героїв на екрані ретельно пояснює диктор за кадром. Сеанс перегляду радять дозувати від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Такий підхід до мультфільмів не спричинить сильних негативних наслідків. Узагалі-то краще зменшити перегляд мультфільмів, а грання в комп'ютерні ігри звести до мінімуму. Які від цього будуть наслідки через двадцять років? Учені лише прогнозують, та прогнози ці невтішні. Замість перегляду мультфільмів нехай просто нудьгує. Деякі творчі люди часто згадують, наскільки нудьгування для них було важливим у дитинстві, наскільки воно важливе в їхній творчості на сьогодні. Одна з відомих письменниць, наприклад, згадувала у своїх інтерв'ю, як вона всі шкільні канікули дивилася з вікна на сільський пейзаж. Саме це стало поштовхом для освоєння нових сфер життя. Так, вона навчилася пекти пироги разом зі старенькою сусідкою. Нудьгування також стало поштовхом до написання щоденника. Саме йому актриса приписує заслуги за початок письменницької кар'єри. Отож, можливо, і ваша дитина, нудьгуючи, відкриє в собі якийсь талант. Подивіться на своїх дітей. Коли вони сумують, то починають думати, чим би себе зайняти. Активізується процес мислення. Допоможіть малюкові розвинути свої здібності. Не змушуйте, а покладіть на помітне місце пластилін, фарби, олівці, кольоровий папір, клей. Здебільшого дитина почне творити. Похваліть малюка, навіть якщо вийшло не дуже гарно. У гонитві за ще різноманітнішим, ще кращим розвитком свого малюка батьки повністю заповнюють його особистий вільний час, позбавляючи дитину можливості на відпочинок, не кажучи вже про нудьгування. За допомогою спортивних, музичних та інших гуртків, безумовно, у дитини розвиваються фізичні, культурні, пізнавальні та соціальні навички в житті. Але не варто переобтяжувати дітей.
Їм також потрібен час для себе, щоб відключитися від зовнішнього світу, поринути у свій внутрішній світ, помріяти, по-дитячому опрацювати власні думки та знання, відкрити для себе особисті інтереси та уподобання. Дайте можливість дитині просто понудьгувати. Часто батьки настільки опікають синів і дочок своєю увагою та різностороннім розвитком, що деякі діти ніколи не стикалися з відчуттям нудьги. Дітям не потрібно мати особливий творчий талант або значний інтелектуальний багаж, щоб отримати користь від нудьгування. Можливість понудьгувати, поблукати час від часу в думках відіграє важливу роль для психологічного здоров'я і нормального функціонування мозку не лише дитини, але й у дорослого. Учені наголошують, якщо ми беремо участь у якомусь стриманому процесі, що не вимагає значної активності, блукаючий розум породжує творчі ідеї та розв'язання проблем, що виникають. У цілому такий процес дуже добре впливає на дітей. Таким чином, це допомагає їм навчитися насолоджуватися процесом чогось, радіти тут і зараз, а не зростати з очікуванням того, що вони повинні постійно діяти або лише розвиватися. Як позбавити дитину від нудьгування або перетворити його на користь? Батьки часто почуваються винними, якщо діти скаржаться на нудьгу. Але насправді варто розглядати нудьгування як можливість, а не дефіцит емоцій. Швидше за все, у такий період діти потребують уваги дорослих навколо себе, які створюють для дитячих розваг все можливе. Діти завжди хочуть бачити дитячий безлад поряд із собою. Розкидані іграшки, олівці, книжки – це їхній казковий світ. Але дуже часто діти віддають перевагу не іграшкам, а предметам побуту, коробкам і баночкам. Часто можна спостерігати, що малюк не цікавиться дорогим подарунком, а замість нього гратиме коробкою від нього. Для дітей старшого віку збільшувальне скло, наприклад, кришки, кошики з вовни, дерев'яні палиці та подібне можуть зайняти на цілі години. Таким чином дитина нібито нудьгує, але з користю. Щоб отримати максимальну користь від часу потенційного нудьгування і від життя в цілому, діти потребують уваги дорослих. Нудьгувати можна разом.
Допитливість, наполегливість, грайливість, інтерес і довіру до світу батьки прищеплюють дітям у процесі виховання, даючи їм змогу досліджувати, створювати та розвивати винахідливість, спостереження і концентрацію уваги. Нудьгування допомагає навчитися бути стриманими. Якщо щось не вдається з першого разу, у дитини виникає бажання спробувати ще раз. Стимулюючи розвиток таких здібностей, батьки навчать дітей цінностей, потрібних протягом усього життя.